П'ять нових. Телефонні шахрайства і костюми для тварин на Хеллоуін – єдині індустрії, які розвиваються.
Усі ці люди отримують зарплату?
Якби ж то оплатили грошима, ми б отримували мінімалку і подарункові сертифікати.
Татові гроші в тебе.
Ні, мої гроші в тебе.
Ні.
Можна мені 10 тисяч?
А дулі з маком не хочеш? То у тебе знайомий голос. Пацан, розслабся.
Хіба ми заради цього прийшли?
Так, на перший погляд усе кепсько, але. Мамо, скажи їм, ти ж в усьому бачиш лише хороше. Ну, з хорошого тут. Якщо подивитися з іншого боку, нема тут нічого хорошого. Увесь світ — це одна велика злочинна організація. Від хедж-фондів і мікрокредитів до студентської спортивної асоціації. Це не просто купка негідників, це ціла армія злочинців і ошуканців.
Подарункові сертифікати.
Справедливості не добилися.